То там кислота з'їсть агар, який сюди ми ложимо. Тоді потрібно, якщо ви хочете чисто смородиновий зефір, ви додаєте десь на грам агару більше.
Лілія – переселенка з Маріуполя. У місті Марії проживала понад 20 років. Познайомилася там з майбутнім чоловіком і лишилася. Родина мешкала в центрі Маріуполя, біля водонапірної вежі. Море, набережна, парки, театр. Жінка з теплотою розповідає моменти з життя мирного часу. Через початок повномасштабного вторгнення у 22-му році родині довелося покинути місто. Наразі вони мешкають у Дніпрі. Жінці тяжко згадувати ті трагічні події, які відбувалися в Маріуполі після 24 лютого. Тому вона намагається відволікати себе творчістю.
Мені дуже подобається. Я прийшла з поганим настроєм. А так сталося, що за декілька хвилин знаходження тут, а я прям забула про всі свої негаразди, про війну, то, що наснилося сьогодні ночі.
Ні, Ольга. А Ольга у нас тут ще є Ольга, так?
Дякую, що є така підтримка, і нам вона дуже потрібна, тому що ми з Маріуполя, і це було важко. Так ходжу, розраджую себе.
Вікторія також з Маріуполя. Жінка жила на лівобережжі. У 22-му році на власні очі бачила, як російські танки заходили в рідне місто. Окупанти зруйнували її будинок. Більше місяця Вікторія жила в окупованому Маріуполі через те, що вона співробітниця ДСНС. Довгий час не мала можливості виїхати. Вже другий рік жінка проживає в Дніпрі.
Пані Світлана – це щось неймовірне. На новому місці застосувати оце все, це треба, не тільки талант мати, а ще таку наснагу до життя. І ви знаєте, завжди, коли я буваю на різних заходах, їх тут, дякувати Богу, багатенько, я весь час себе питаю, якщо б ти за це заплатила, ти б не пожалкувала? От сьогодні той випадок, що якби це було за кошти, то я б не пожалкувала. Дуже цікаво, дуже таке, знаєте, крім того, що ми всі любимо зефір, і я б, мабуть, може, щось і зробила б таке, може, з кимось в парі.
Світлана Новікова – переселенка з Маріуполя. За грантові кошти жінці вдалося відкрити власну справу в Дніпрі – кондитерську крамницю «Зефірний сад». Все починалося зі звичайного захоплення. Переселенка полюбляла випікати різні смаколики для своєї родини, а під час повномасштабної війни ця справа стала справжньою віддушиною. Тепер Світлана навчає інших, з яких компонентів складається зефір, в яких пропорціях, скільки часу варити масу. Всі ці секрети жінка розповідає на майстер-класі. Учасниці змогли побачити весь процес виготовлення зефіру та спробувати власноруч зробити свою першу зефірну квітку.
Ми проводимо майстер-клас По проєкту «Зефірний сад», який реалізовується в межах лідерства жінок з інвалідністю в громадах, який фінансується жінками миру та гуманітарної допомоги і з технічною допомогою ООН «Жінки в Україні». На даний час такі безкоштовні майстер-класи для жінок з інвалідністю, тому що це настільки медитативний захід, тобто вони приходять сюди з непорозумінням, що це буде, як це буде, що вони будуть робити, настрій зовсім у них інший. А коли вони все зроблять, щось своїми руками, це так їх захоплює, це таке мистецтво, яке ти душою живеш. От. І ти своїми руками викладаєш цю квіточку. Це дуже так емоційно проходить. Це настільки піднімає настрій, що вона, ось ця квіточка, ти бачиш, як розквітає.
Проєкт розрахований на 3 місяці. Дводенні заняття проводитимуть у вихідні. На майстер-клас мають змогу доєднатися як місцеві, так і жінки-переселенки. Для цього потрібно лише зареєструватися і прийти за вказаною адресою та часом. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.